Вже більше року українці боронять державу від ворога. Учасники антитерористичної операції мають право отримувати відповідні пільги. Насправді ж, повертаючись із передової, героям не завжди вдається отримати статус учасника бойових дій. Бюрократична машина лише ускладнює цей процес.
Наше українське законодавство завжди, особливо військове законодавство, було орієнтоване на вирішення зовсім інших задач. Ніхто ніколи не думав, що на території України відбуватиметься така глобальна антитерористична операція.
Озброїтись юридично, як учаснику АТО отримати статус учасника бойових дій. Народний контроль спробує дізнатись. Для вирішення проблеми за цими дверима зібралися юристи Франкового університету, координатори народної самооборони Львівщини та Центру конституційних ініціатив. Сторони зібрали семінар на тему проблеми присвоєння статусу учасника бойових дій. Сюди прийшла і пані Неля, аби довідатись, як її чоловік може узаконити цей статус.
З його батальйону 120 чоловік, ну, всі отримали. Він один не отримав, тому що там було одне бойове завдання, він вилітав з зони АТО, і в той момент не зробили наказ на те, що він вибув з сектору бойових дій. Тобто цього наказу нема. Зараз таких в Україні є вже близько 300 бійців, що по них немає цього наказу. Без цього наказу, відповідно, не будуть документи передані на виготовлення статусу.
Для нас, простих цивільних людей, військо – це хтось один, так? Один командир. А насправді там теж дуже багато різних служб. Військова частина, комісаріат, комісія медична. Тому насправді ми хотіли сьогодні обговорити з військовими, щоб зрозуміти, хто як, чим займається. Таке спілкування, ось такі наші зустрічі людей, які з різних сторін займаються одною проблемою, а це допомогти сім'ям наших бійців, підтримати їх. Ось, і, ну, ці речі дуже важливі, дуже корисні. Я сподіваюся, що і надалі вони будуть в ширшому колі.
Ми рекомендуємо збирати якомога більшу кількість доказів, тобто як таких, які передбачені постановою, а це є витяги з наказів, директив, розпоряджень, посвідчень про відрядження, оперативних завдань, журналів бойових дій, бойових донесень, книг нарядів, графіків несення служби, звітів, зведень, донесів, тобто будь-яких таких матеріалів. Також навіть певні фотоматеріали або відеоматеріали теж можуть стати в пригоді.
Тут сьогодні я отримала інформацію, як діяти, куди йти. Коли він демобілізується з військової частини, в якій він є, зараз в якій він служить, він має право звернутися в військовий комісаріат, і пообіцяли мені, то, що вони швидко, швидше навіть, ніж військова частина, ці моменти можуть Рахувати.
Будь-яку інформацію щодо юридичних питань ви можете безкоштовно отримати в громадській приймальні народного контролю. Юрист приймає щопонеділка з 18 до 20, щосереди з 14 до 16 та щоп'ятниці з 11 до 13 години за адресою вулиця Соломії Крушельницької, 3. Ірина Дзюбенко, Тарас Романик, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.